Земельному аукціону бути. Міський виконавчий комітет визначив 5 ділянок для продажу з-під молотка. Всі вони невеликі – від 5 до 11 сотих гектара і розташовані у різних частинах міста. Це вулиці Дорошенка, Мазепи, Флотська, Богдана Хмельницького та Миру. Призначення більшості об'єктів для будівництва торгово-офісних приміщень. Стартова вартість кожної ділянки балансуватиме в межах 200 тисяч гривень. Тому, на думку землевпорядників, продати їх цілком реально.
На цей момент із того списку, який опрацьований, ці ділянки ми вважаємо найбільш привабливі і найбільш реалістичні для продажу. Тобто вони є компактні, невеликі ділянки, в основному комерційного призначення. І я вважаю, що на сьогоднішній момент вони будуть продані без проблем.
Тож чиновники очікують вторгувати близько мільйона гривень. Серед первинного запропонованого переліку ділянок для продажу з-під аукціону були землі для будівництва житлових будинків. Однак їх у міськвиконкомі вирішили вилучити, адже такі території, кажуть, купувати бізнесменам економічно недоцільно.
Там, де йде під будівництво житла, ну, скажімо так, людина не має змісту викупляти, тому що через 2 роки він віддасть цю землю. Чи піде викупляти будь-який забудівник ту землю, якщо йому треба купити її, збудувати будинок і потім її віддати ну, скажімо, співвласникам житла.
Аби аукціон таки відбувся, запропоновані на продаж ділянки має ще погодити міська рада на наступній сесії. Якщо усі дозвільні процедури вдасться пройти швидко, торги можуть стартувати уже у грудні.